Ворог забрав життя ще одного мужнього і незламного воїна України Сергія Слюсарева. 27-річний хлопець загинув 20 травня 2022 року в Маріуполі, виконуючи бойове завдання по захисту нашої держави. 8 місяців було невідомо, де він і що з ним. Усі близькі до останнього вірили, що Сергій живий і просто перебуває у полоні. Однак доля розпорядилася по-іншому.
З Сергієм Слюсаревим ми разом проходили контрактну службу з 17-го року. Я його дуже добре знав. Це була дуже ввічлива людина, винахідлива, завжди рвався в бій, завжди у нього було бажання захищати цю державу.
Чоловік ніс військову службу за контрактом уже не перший рік. Був головним сержантом і помічником гранатометника полку «Азов». Це була його мрія – служити саме в цьому окремому загоні спеціального призначення.
Він дуже завжди прагнув попасти в Азов. Він не з першого разу туди потрапив, він раза два або три їздив, здавав фізо, здавав всі екзамени. І коли він туди попав, я пам'ятаю, я працювала в Амсторі, він до мене підійшов і каже: "Наташа, мене взяли в Азов, і я виїжджаю".
Війна забирає найкращих. Вона безжально вбиває найбільш щирих, хоробрих і світлих людей.
Жили в сусідніх будинках, в дитинстві гуляли в одному подвір'ї. Після закінчення школи хлопець пішов на строкову службу, після чого пішов в контракт в полк «Азов». Боронив нашу державу і безпосередньо після вторгнення агресорів захищав безпосередньо Маріуполь.
Багато в нього було друзів. Пам'ятаю, як в першому класі, коли після закінчення першого класу кажу: "Канікули, діти, треба відпочивати". Він: "Як відпочивати? Як же 3 місяці без вас, без класу?" Отака була душа компанії. Світла дуже людина.
У Сергія залишилися мати й батько. Низький їм уклін за те, що виховали такого незламного воїна. Щирі співчуття. Вікторія Максимович, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.